Вітаю! Чи доводилось колись замислюватися, де закінчується наша унікальна особистість і починається вплив світу навколо? Ну, стосунки між людиною і суспільством – це, знаєте, такий собі складний танець. Давайте ж спробуємо розібратися, хто кого в ньому веде.
І ось, власне, ключове питання. Наскільки нас формує середовище, а наскільки ми самі формуємо його? Де ця межа? Це саме те, що ми сьогодні і будемо розбирати.
Але перш ніж ми підемо далі, треба ж домовитись про терміни. От що ми взагалі маємо на увазі, коли кажемо «суспільство»?
Насправді, все набагато простіше, ніж здається. Це ж не якась там абстрактна невидима сила. Ні, це просто всі ми, люди, що живуть поруч, спілкуються між собою і, звісно, дотримуються якихось спільних правил. І неважливо, чи це на рівні цілої країни, чи, скажімо, одного будинку.
І от ця спільнота – це, по суті, така собі сцена, на якій розгортається все наше життя. Від перших кроків у школі до роботи і вечірніх розмов з друзями. Кожна деталь – це частина однієї великої картини.
Щоб зрозуміти, як ця складна система взагалі працює, її можна умовно поділити на чотири такі основні взаємопов'язані сфери.
По-перше, звичайно, політична сфера. Це, так би мовити, правила гри. Хто і як ухвалює рішення, що стосується абсолютно всіх, від законів до виборів, тобто все про владу і участь у ній.
Далі економіка. Ну, тут все про роботу, виробництво, гроші, власне, про все, що пов'язано зі створенням та розподілом якихось матеріальних благ. Це такий собі двигун, що змушує все рухатись і забезпечує наші потреби.
Третя сфера – соціальна, вона про найголовніше, про людські зв'язки. Це сім'я, друзі, різні спільноти. Це ніби та невидима тканина, що тримає всіх нас разом і дає відчуття приналежності. І нарешті четверта – духовна сфера. Це те, що, по суті, робить нас нами, наші цінності, наша культура, мистецтво, традиції, тобто все, що надає життю якогось сенсу.
Окей, з системою розібрались. А тепер найцікавіше – як усе це впливає на кожного окремо. І повірте, цей вплив просто колосальний.
Важливо розуміти, що це не якийсь пасивний фон. Ні, суспільство буквально ліпить нас із самого дитинства. Воно активно формує наші звички, наші цінності і те, що ми взагалі вважаємо правильним чи неправильним. Дивіться, як це працює на простих прикладах. Шкільні правила – вони привчають до дисципліни. Спілкування в сім'ї та з друзями – саме там закладаються наші моральні орієнтири. А культура і традиції навколо нас – вони формують наші найглибші переконання.
Але ж ми пам'ятаємо, що це вулиця з двостороннім рухом, правда? Тож тепер давайте перевернемо камеру і подивимося, як кожен з нас впливає на суспільство. І ось це ключовий момент. Ніхто з нас не є просто пасивним глядачем. Кожен наш вчинок, кожне слово – це як той камінчик, кинутий у воду. Він завжди створює кола, що розходяться навколо. І тут не йдеться про якісь там героїчні подвиги, зовсім ні. Вплив проявляється у дрібницях: допомогти сусідові, взяти участь у якомусь шкільному проєкті та навіть просто дотриматись правил дорожнього руху – все це має значення.
Ця думка, як на мене, чудово все підсумовує. Кожен наш вибір – це ніби цеглинка. І ми або будуємо довіру та підтримку, або навпаки, руйнуємо те, що вже є. І знаєте, третього тут не дано.
Гаразд. То якщо ми хочемо, щоб наш вплив був позитивним, нам потрібен правильний інструмент. І цей інструмент, без сумніву, критичне мислення.
У наш час, коли інформації просто море, вміння не просто споживати її, а аналізувати – це без перебільшення справжня суперсила. Саме вона дозволяє бути господарем своїх думок, а не чиєюсь маріонеткою.
Насправді все зводиться до трьох простих звичок. Постійно ставити собі питання, звідки ця інформація, чи є якісь інші погляди на це, і, мабуть, найголовніше, а кому це взагалі вигідно?
І навіщо це все? А для того, щоб бути вільними. Критичне мислення – це наш особистий щит від маніпуляцій. Це те, що дає нам змогу робити власний, усвідомлений вибір, а не просто йти за натовпом.
Що ж, давайте зберемо все це докупи і повернемось до нашого початкового образу – образу танцю.
Виходить, що це такий безперервний цикл. Суспільство дає нам цінності, норми, знання, а ми, в свою чергу, кожним своїм вчинком додаємо маленький штрих до цієї величезної картини. Ми одночасно і глина в руках суспільства, і скульптор, який його творить. І наостанок просто залишу тут одне питання. Не треба думати, як врятувати світ. Просто подумаємо, яку одну зовсім маленьку дію може зробити кожен з нас, щоб світ навколо став хоча б трішечки кращим. Адже саме з таких крихітних кроків і починаються справжні великі зміни.